Так, друзі, покажу вам, значить, переваги ес зет три шість. Це у нас двадцять чотири сошника, дванадцять зліва, дванадцять справа. Зараз сам покажу. Значить, переваги сошникової сівалочки, великої, маленької, покажу наглядно. Розкажу також про анкерні. Можливо, комусь стане цікаво при виборі, тому яку сівалочку вибрати. Зараз вам покажу мій фаворит, тому вперед. Отже, друзі, вона така накрита. Великі колеса покажу, це щоб економити час, значить, покажу вам бистренько. Дивіться, переваги цієї сівалочки. Зацепили, під'єднали, засипали зерно, сіли і поїхали. Тому я так говорю, вона проста, як автомат Калашникова. Всі, хто на ній сіяв, всі знають, що вона дуже проста, дуже надійна. Чим простіше, тим надійніше. Правильно, правильно. Тут єдине, що переробив, значить, оцей привід був на втулочках пластикових, поставив на підшипники. Це привід автомату включення сівалки. Все шикарно. Єдиний мінус за три роки, значить, простою цієї сівалочки, обгоріла фарба без лаку. Дав би лак, було б все шикарно. Значить, з плюсів, дивіться, є в нас циліндр, яким регулюєте піднімання, опускання сошників. І заодно включення паралельно і виключення автоматики для висіву зерна. Зерно проводиться по сімі проводах. Так, воно йде сюди, зразу в сошничок. А як регулюється? Є дві, два відсіка на одному ящику. Два ящики, ліва, права сторона. Значить, перший відсік зерно, як бачите, ячмінь, ту культуру, яку сіяли. І другий ящик, тобто вони поділені. Тут зерно, тут міндобриво. І міндобриво. Значить, як висівається все діло? Є механізм, значить, коробки передач, за допомогою якого регулюється висів зернин, кому зручно, або кілограмів на гектар або на метр. <clears throat> І ви собі, виставляючи, значить, зазори на, зараз покажу вам, ось катушка, так, це зернова катушка. Ви, виставляючи зазори, ось тут видно, цим повзунком, максимально зараз засунуто, можна мінімально, кожен повзунок по таблиці є в книжці до ес зет чи в інтернеті, є скільки, який повзунок, чому відповідає, скільки висіву культури. Тобто зараз стоїть у нас ячмінь вісімдесят п'ять зернин. Чому, я вже знаю, це вже на пам'ять, але при закритих денцях. Ось, денці закриті. Денці — це такі штучки, язички такі от. Ось, ось він той язичок. Не знаю, сфокусує, не сфокусує. І ви його собі регулюєте. З міндобривом чуть-чуть простіше. Тут є ось такі повзунки, вони відкриваються, закриваються. І, відповідно, є зірочки, які регулюють вісів. Так? Якось так. Тому вона проста, надійна, е, сипе гарно. Всі зернини попадають як повинно бути, ось поводки, більший, менший. Тобто такого плану. Я її рекомендую тим, хто має Значить, привід від колеса. Тим, хто має великі, значить, у нас е, великі поля. Чому? Тому що вона є причіпна. Нею треба вісімками розвертатися або робити круг великий. Вона їде, вона широка. Вона дуже широка. Е, значить, три і шість по зовнішніх чотири метри вона має ширини. Тобто ви самі можете, навіть більше, певно, вона має. Е, ви можете собі зрозуміти, що нею на польових дорогах малесеньких е, не влізти, тільки на великих, широких. Оце її єдиний мінус. Зараз переходимо до маленької сівалочки, покажу в неї плюси-мінуси і розкажу також про анкерні, чим відміняється і чому, е, значить, на нашу е, землю бажано брати, та на любу землю бажано брати е, сошникову сівалочку, а не анкерну. Вперед. Перейшли до маленької сівалочки, зараз вам покажу, е, значить, в чому переваги, недоліки її. Вона є в нас навісна половинка ес зет, тому вперед дивимося. Так, друзі, це половинка ес зет, тут все стандартно. Е, значить, половинка з коробкою. Її роблять без коробки, привід напряму, але я роблю з коробкою для того, щоб регулювати, знову ж таки, вісів, про які ми говорили з вами. Е, тому що під любу культуру краще регулювати по табличці, яка вже досліджена інженерами, ніж вгадувати самому і робити різні махінації прокручення колеса. Але це також можна. Просто такий варіант буде дорожчий трошки. Значить, тут привід, як бачите, від колеса до коробки і від коробки до ящика, на міндобриво ящика на зернові. Ось такий привід. Значить, <clears throat> що хочу сказати. Переваги цієї сівалочки, знову ж таки, вже менша ціна порівняно з ес зет три шість, вона дорожча. Ця в половину, як ви розумієте, дешевша. Тому що половинка. Навісна. Тобто ви підняли, не треба вам вісімки крутити великої, ви підняли, розвернулися, поставили, поїхали. Знову ж таки, влазить ширина її один і вісім висіву, це дванадцять сошників. Позовні, наскільки не пам-, я не помиляюся, в районі до трьох метрів. Навіть може менше, може більше. Ні, більше точно, ні, менше сто процентів. <clears throat> Значить, вона їде по дорозі. Спокійно, ширина за трактором, чуть-чуть вона там виступає, це не має значення, там з нею проблем нема. Регулювачний він зробив для регулювання натиску сошників на землю. І все, все, що тут перероблено, значить вона зроблена, як я вже повторився, ес зет три шість, вигідна для міні-тракторів. Тобто ви бачите, все нове, все ось так гарно зроблено, покрашено. Кому треба, до речі, вона продається, пишіть. Е, до чого веду? Вона класна для міні-тракторів, для городів, є міндобриво відсік. Е, ну, ціна. Ціна її в районі дві-три тисячі, плюс-мінус.
Хто як робить, хто з яких матеріалів робить, е, який метал і так далі. Можна дешевше, можна дорожче. Це зараз так для орієнтації. СЗшки це три-чотири тисячі. Е, Це в такому більш-менш гарному стані. Так ці сівалочки вартують. Яка відмінність між сошниковою сівалкою і анкерною сівалкою? Беруть переважно польського зразка, тому що вона дешевша. Це тисячу доларів плюс-мінус, значить, польського анкерна е, сівалочка. Чим вона добра? Її також вона є навісною. Тобто ви підняли, поїхали на поле, опустили, сієте, так? Регуляція там відбувається не за допомогою коробки, хоч інколи є коробка, але з коробкою це варіант дорожчий. Просто висуванням катушок. Тобто ви висунули катушку на певну відстань, прокрутили колесо на метр, чи там проїхалися метр, порахували скільки зернин і приблизно ви знаєте, скільки у вас буде висів на, там, на сто метрів, на гектар, на соту і так далі. Ви собі рахуєте, вичисляєте. Вона проста, вона дешева. Чому вона дешева? Як ви розумієте, що дешевше, то воно не, не сильно якісне. Чому? Тому що вона анкерна. Анкерна сівалка хоче землю як пух, розумієте, щоб той анкер плавно, ідеально, гарно їхав. Тобто чуть не після фрезерованого, після культивованого, боронованого, ну такого, знаєте, щоб прям земля була така пушинка, щоб ви як в ню стали і нога провалилась. От анкерна сівалка цього хоче. Вона хоче ідеально вироблену землю, розумієте? Я, наприклад, і більшість з нас, я так думаю, роблять як? Горають, кидають культиватор, інколи, якщо в когось горе взагалі шикарно, там, чи і погода дозволяє, і плуги, по гораному таке більш-менш виходить, як пушинка. Ви берете сошникову, ви заправили її зерном і поїхали, розумієте? Сошник прорізає ту землю, ложе зернину в землю і ззаді загортає. Розумієте, там закидається, тобто в кого як зроблено. А анкерна сівалка, вона мусиш виробити гарну землю, тобто це вже затрати на соляру, це вже затрати по часу, час ми рахуємо, ну час, я вважаю, що це для нас саме дорожче. І ви анкерною сівалкою, розумієте, коли я цю зачепив, засипав і поїхав після, наприклад, о, навіть після орання, я навіть нею пробував в, ну, іншою такею, СЗшкою, ми пробували по системі no-till, без орання, також все прекрасно, сошник прорізає, просто зноситься швидше. Ну, нема сенсу цього робити, ми такі привісники, що горати варто. Але сошник він лізе, він розрізає землю, ложе зерно, все шикарно. Анкер не полізе, анкер мусить в м'яку землю лізти раз, інакше його підкине просто, чи він різко стишиться. Тобто там нема нічого, це як, знаєте, ви палкою ведете, ззаді сипете зерно і, і закриваєте це. От це, це, це принцип. А тут вже зовсім інакший принцип. Тут сошник розрізає землю, робить таку вороночку, в вороночку ложиться зерно і ту вороночку закидає, розумієте? Це все ви, ви, для чого я це говорю, щоб ви розуміли, яку сівалку вам обрати. Тобто, якщо ви знаєте, що ви зайнялися сільським господарством, ви гораєте, у вас більш-менш гарно горують плуги, ви кинули потім борони, чи там культиватор, ну культиватор це більш глибший обробіток, борони, наприклад, да?
І після борони ви пішли в сівалочку, сівалочку з сошниковою, то питань нема. Но якщо ви маєте анкерну, то після борони, якщо ви добре так пух не зробили, вам прийдеться в пару слідів їхати, то ви мусите ще один, другий, третій слід, соляра мінус, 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 розумієте? Я як роблю? Якщо це, значить, в нас на осінь, я беру, е, просто-напросто там гораємо. Е, якщо груда велика, розбиваємо чи культиватором, чи бороною, в залежності від розміру груди, і роб-, беремо сошниковою. Інколи буває таке, що переважно це на осінь, ем, значить, що коли горається, так, кидає, в мене є борона на плугові. Тобто плуг горе, борона чуть засовує, більш-менш розбиває ту грудку. І ця грудка якраз ідеально допустима для того, щоб я просто зачепив сівалку, поїхав, висівав, і все, і я забувся, розумієте? Тобто я не культивую лишній раз, не скороджую, ну, нічого не роблю лишній раз, солярка економиться. Тому якось так ви думаєте на перспективу, розумієте, краще, е, я, моя думка, чесно, кожен робить як хоче і по своїх фінансах, питань немає, але краще підзбирати гроші, купити сошникову, розумієте, ніж, е, знаєте, купити ту анкерну і потім мучитися, розумієте? Ви, може, зразу зекономите, питань нема, бо, наприклад, що ця там дві тисячі, півтори тисячі, три тисячі сошникова буде, розумієте, на дванадцять сошників, тобто беремо середню ціну дванадцять сошників, сошникову дві тисячі доларів, то на дванадцять анкерів буде тисяча доларів. Ну, немає сенсу, розумієте? Я розумію, ви кажете, о, там тисяча доларів можна дві таких купити, правильно? І мені хватить тих анкерів, ого-го, питань немає. Але знову ж таки, ви берете що на перспективу? Ви з сошниковою посієте, засієте, вона вам лишиться, плюс якість посіву, вкладення зерна, плюс час, який ви затрачаєте, і плюс соляр, який ви затрачаєте. Коли я сошниковою засіяв, а перед тим я вигорав грубо і заскородив, то під анкерну я вигорав, заскородив два-три сліда, чи там закультивував два-три сліда, розумієте, потратив купу часу і потім все одно засіяв. Тобто додаєте собі процесів, а віднімаєте свій час. Час для нас є головне. Ну, хто як, кому як пасує. Знову ж таки, я дуже радий, якщо комусь допоміг, багато наговорив, але така важлива інформація. До речі, якщо брати, е, значить, західного виробника, так, якийсь, якусь сівалочку з Європи, майте на увазі, чим старіша сівалка, тим тягше знайти запчастини. До С З, тобто червона зірка, хто як називає цю кіровоградську сівалку, запчастини є в вільному доступі по всій території України. Тому майте це на увазі, це дуже великий такий м- нюанс, який потрібно розуміти і знати завчасно, обов'язково. Тому якщо ви берете якусь там польську стару чи ще щось там, ви пам'ятаєте, що е, деякі запчастини реально знайти, а деякі треба дуже добре повозитися. Є там голландські, американські, ще якісь сівалки теж. Якщо вона нова, питань немає. А якщо вона стара, там є такі нюанси, що треба буде вже потім думати. А якщо ви точите її чи ще щось, то запчастину вона не буде вам ходити так, як ходить заводська, розумієте? Ну, самокльоп це є самокльоп, а завод це є завод, розумієте? Тому якось так. Всім дякую, хто дивився. Пишіть коментарі, може я щось забув, може щось вам ще показати. Тому до нових зустрічей.